Вперше з початку фінансової кризи минулого року індекс Доу Джонс перетнув позначку у 9 тисяч. Ринок цінних паперів та нерухомості почав поступово оживати. Однак говорити про повне відживлення американської економіки поки що зарано. Чимало експертів вину за фінансову кризу складають на жадобу та безвідповідальність великих корпорацій. Втім, президент вважає, що саме відсутність ефективної системи урядового контролю над фінансовим сектором спричинило ситуацію.
And this wasn't just the failure of individuals, it was a failure of the entire system.
Це була не просто помилка окремих людей чи компаній, провалилася вся система загалом. Діяльність багатьох фірм роками залишалась безконтрольною.
The actions of many firms escaped scrutiny. In some cases, the dealings of these institutions were so complex and opaque that few inside or outside these companies understood what was happening.
Прокрутки деяких з них були настільки комплексними, а іноді й темними, що небагато людей навіть всередині компаній розуміли, що насправді відбувається.
Економічний радник Білого дому Кристін Ромер каже, що існуюче законодавство, написане у 30-х роках, вже просто не здатне зарадити складним проблемам 21-го століття.
One of the things that we've seen from the crisis that we've been going through is that there were gaps, there were failures in our regulatory system, and we need to make it better.
Що стало очевидним, коли ми переживали кризу, так це наявність прогалин у нашій системі урядового контролю, і ми просто мусимо її покращити.
Відтак президент виніс чи не найсміливішу з часів Великої депресії пропозицію реформування фінансової системи.
Our proposals are designed to preserve the incentives and opportunities for innovation.
Реформи, запропоновані нинішньою адміністрацією, покликані зміцнити наші ринки, відновивши довіру споживачів та відповідальність корпорацій, але водночас зберегти традиції вільної ринкової економіки.
Many of the practices lending that led to this crisis gave innovation a bad name. Claimed innovation.
Перший крок реформи – надання Міністерству фінансів більш широких повноважень у регулюванні діяльності великих банків та ведучих фінансових установ.
We seek to create a framework in which markets can function freely and fairly without the fragility in which normal business cycles suddenly bring the risk of financial collapse.
Ми прагнемо створити таку систему, за якої ринки продовжуватимуть працювати вільно та на умовах справедливої конкуренції. Втім, систему захищену, коли звичне для сфери бізнесу коливання не призведе до повного розвалу механізму.
We want a system that works for businesses and consumers.
Крім того, президент пропонує створити нове агентство, яке б регулювало діяльність компаній, які надають позики на житло та загальні кредити. Міністр фінансів підтримує цю позицію.
We believe that the only viable solution is to provide a single entity in the government with a clear mandate for consumer protection and financial products and services, with clear authority to write rules and to enforce those rules.
Ми вважаємо, що єдиний шлях – це створити урядовий орган, який би мав повний та чітко визначений обсяг повноважень для захисту прав споживачів фінансових послуг, опрацювання правил та, у разі необхідності, накладення санкцій.
Нове агентство, за планом адміністрації, має видати правила для регулювання діяльності кредитних банків. Втім, таке агентство забирає ряд повноважень, які наразі має Федеральна резервна система, що водночас і є центральним банком.
We propose to take away from the Fed today responsibility for setting, writing rules for consumer protection, and for enforcing those rules.
Ми пропонуємо забрати в Центрального банку обов'язок створення системи захисту споживача фінансових послуг.
We propose to require the Fed receive written approval from the Secretary of the Treasury before exercising its emergency lending authority.
Крім того, ми вимагатимемо, щоб Центральний банк виділяв термінові кредити лише з письмового дозволу міністра фінансів.
Голова Федеральної резервної системи Бен Бернанкі визнає, що його установа не змогла належним чином захистити позичальників від поточної кризи. Втім, він проти створення єдиного урядового органу та наполягає, що саме Центробанк має контролювати діяльність наглядового агентства.
This experience clearly
Demonstrates that the United States needs a comprehensive and multifaceted strategy both to help prevent financial crises and to mitigate the effects of crises that may occur.
Досвід минулого доводить, що США потребують зрозумілої та багатовекторної стратегії, щоб попередити чи звести нанівець наслідки можливих нових проблем.
That strategy must include sustained efforts by all our financial regulatory agencies to make more effective use of existing authorities.
І це реально лише за участю кількох установ з їх великим досвідом.
Втім, багато законодавців занепокоєні, що уряд витрачає забагато часу на сперечання, у той час, коли президентський план дій не попереджає загрози того, що наступна криза знову опорожнить кишені пересічних американців.
The proposal enshrines us as a perpetual bailout nation.
Відповідно цьому плану нація буде знову вимушена викупати великі корпорації.
Скоріш за все, наступний перебіг подій залежатиме від того, чи президент Обама залишить Бернанкі на ще один термін після закінчення його повноважень наступного року.